Доброго дня, шановні друзі. Волейбол з Вінниці, 8 лютого 2025 року. Чемпіонат Вінниччини 2025 з волейболу серед юнацьких команд 2010 року народження. Зустрічаються команди Жмеринська група 1. Це груповий турнір у складі трьох команд. Дві з них зараз на майданчику. Це Жмеринська ДЮСШ. Вони в темній формі напроти нас на майданчику. І команда Вінницької обласної СДЮШ «Гнівань». Відділення, яке знаходиться в Гнівані. Команда Жмеринської ДЮСШ очолює заслужена тренерка України Світлана Мікоцянчик. Команду «Гнівані» очолює Юрій Мартинович, тренер Вінницької обласної СДЮШ. Суддя Роман Каплінський, Вінниця. В цій групі також грає команда Вінницької обласної СДЮШ «Жмеринка». Один матч вже відбувся, це зустрічалися саме команди Вінницької обласної СДЮШ, дві команди «Жмеринка» і «Гнівань». Довелося з'ясовувати стосунки на тайбрейку третій партії. За форматом команди грають до двох перемог, до двох виграних партій. Рахунок 2-1. Жмеринка, Вінницька обласна СДЮШ «Жмеринка» виграла цей матч у команди «Гнівані». Причому гніванчани вигравали на тайбрейку 10-4, примудрилися програти 11-15. Зараз рахунок 3-3, і хочу вам назвати, що команда Жмеринської ДЮСШ є діючим чемпіоном Вінниччини. Там я не знаю, коли востаннє цей чемпіонат проводився, ну, можливо, в 2024-му він і не проводився. Мав бути восени 2024, але його перенесли, і ось тільки зараз відбувається. Ну, це сезон 2025, але чисто в календарному році не проводиться. Попереду команда Жмеринська ДЮСШ. Друга суддя назвала ДЮСШ міста Жмеринки. Ну, правильно називається Жмеринська ДЮСШ. Також вона назвала іншу команду, команда «Гнівань», ну, це команда Вінницької обласної СДЮШ. Відділення в Гнівані.
Напевне, дівчинка не знає про існування Вінницької обласної СДЮШ, а насправді 6 команд Вінницької обласної СДЮШ приймають участь у цьому чемпіонаті. 6 з 11. 55%. 7-3. Чемпіони Вінниччини попереду. Атакував зараз номер 3, це Євген Серветник. Він певний час перебував у складі збірної Вінниччини 2010 року народження, третій номер Євген Серветник. А ось у складі Жмеринської ДЮСШ зараз на подачі буде Дмитро Червоняк, він лідер цієї команди. Він якраз є основним гравцем збірної Вінниччини 2010 року народження, яка в свою чергу є бронзовим призером чемпіонату України весною, ну, вже не весною, в травні 2024 року. Ось він зараз на подачі, Дмитро Червоняк. Силова подача в нього. Це така основна ударна сила жмеринської команди, яка веде з рахунком 10-3. Тайм-аут бере Юрій Мартинович за рахунку 3-11. Я сказав, що в цій групі три команди. Ще грає сьогодні група в Вінницькому кооперативному інституті. Там грають 4 команди. І 4 команди грають у Вінницькому ліцеї номер 13. Як бачимо, найкращі спортивні зали Вінниці поки що недоступні для дитячо-юнацьких змагань. Лозунг «Все найкраще дітям» не спрацьовує, можливо, він застарілий. Грають діти, кращі команди Вінниччини грають у звичайних шкільних залах. Було справедливе зауваження, на мій погляд, на останньому розширеному засіданні президії Вінницької обласної СДЮШ, Вінницької обласної федерації волейболу, коли говорили, що іноді команди приїжджають з Вінниччини, а всі змагання чемпіонати проводяться чомусь у Вінниці. Так ось команди приїжджають там з Вінниччини, скажімо, з Крижополя, де є хороший великий спортивний зал, такий атмосферний, з високою стелею. І вони приїжджають і вимушені грати в маленьких шкільних залах. Якось так нелогічно виходить щось.
Діти мають грати на кращих аренах. Ну, це такі реалії на цей день. Вінницький ліцей номер 31 завжди з радістю приймає дітей. На жаль, зараз тут немає відділення волейболу, яке було Вінницької обласної СДЮСШ. Вони займалися, зараз перейшли до Вінницького ліцею номер 13. Ця група, яка тут займалася під керівництвом Лариси Селобородько. 7-13. Гніванчані поступаються. Жмеринка на подачі, 14-7. Є височенькі хлопці в складі команди Жмеринської ДЮСШ. Той же 12 номер, напевно, один з найвищих на цьому чемпіонаті. Дещо для мене було несподівано, що так мало команд з'явилося, 11. Це ж 2010 рік, це, так би мовити, такий середній рік, коли вже діти займаються, як правило, не менше 2 років. Ну, це не те, що там найстарший вік або наймолодший, де можливо, не у всіх ДЮСШ є такі групи, а ось 2010 має бути. Але лише 11. З них поза Вінницькою обласною ДЮСШ лише 5 команд. 5 команд. Тоді як Вінниччина є рекордсменом в Україні, 27 ДЮСШ культивують волейбол у себе. 27. І лише, ну, якщо не рахувати Вінницьку обласну ДЮСШ, то лише 5 з 26 інших представлені сьогодні в чемпіонаті. Лише 5. 17-10.
Серветник атакував, це лідер команди Гнівані Євген Серветник. Ще один тайм-аут Юрія Мартиновича за рахунку 10-18. Роман Каплінський. Не так давно він розпочав суддівство. Ну, ось уже другий рік обслуговує не тільки матчі дитячо-юнацьких змагань, а й цю ж волейбольну лігу Поділля. Взагалі-то є певні проблеми з наявністю суддів волейбольних. З їх кількістю, з якістю, з географічним розташуванням. Є навіть глядачі, двоє. Один з них водій команди Жмеринки. І ще одна мама з Гнівані. Ну, ще одна така, знаєте, проблема. Чемпіонат Вінниччини. Двоє глядачів. Подивимося, скільки буде відеопереглядів цього матчу. До речі, наш відеоканал «Микола Лис». Він уже нещодавно набрав 400 підписників, вже 400. І ми ростемо потихеньку. Як для, скажімо так, майже суто волейбольного ресурсу, це доволі багатенько. 18-15, знову тайм-аут. Буде наступний матч цікавий. Цікавий він тим, що зустрінуться дві команди зі Жмеринки. Таке принципове дербі, завжди, знаєте, команди з одного міста. У них принципові стосунки між собою. І не просто з одного міста, а очолюють їх заслужені тренерки України. Ну, це буде в наступному матчі. Давайте доживемо. Гнівань на подачі. Гнівань скоротила відстань 15-18.
І за такого рахунку хлопчик примудрився не подати. Серветник. Невдала просто передача друга була для Серветника. Він взагалі-то починав як пасуючий. Це він ще коли грав за команди старших юнаків, восьмий рік, там, і навіть за шостий грав, якщо не помиляюсь. А зараз лідер жмеринчан Дмитро Червоняк з його силовою подачею. Знову немає передачі. Знову невдала друга передача. Не може Серветник атакувати, тому що таких передач не можна. Немає підбору, як бачимо. Блок пом'якшив, але немає підбору. Страховки. 21 на 16. Дмитро Червоняк. Бронзовий призер чемпіонату України. 17-21, мінус 4. Влучає з другої лінії другий номер, третій номер. Перейшов лінію. Волейболіст Жмеринки. Рахунок 18-22, знову мінус 4. Такий вирішальний момент у першій партії. Знову не подає хлопчик. Ну, бачите як. Боролися, боролися і так бездарно віддають м'ячі на подачу. 23-18. Ну, відсутність другої передачі у Гнівані. І ось такі, бачите, м'ячі. 25-18, закінчилась перша партія, Жмеринка попереду.